Компанія «Екстрасток» вітає вас! Екстрасток — це доставка по всій Україні. Кращий вибір Jack Wills, кращий вибір речей з доступними цінами. Swedish. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер Лос-Анджелес. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка капішонка Ей Versace. Скотт. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Воу, класна така туніка жіноча. Великий розмір. Воу. Common Collection 3XL. Класна ще капішонка із якоюсь обіз'янкою.
Мужчина з відеогри.
Або мужчина з відеогри. Так, худі на близькості, така по типу як софтшеловська. Воу, капішонка, стан класний. Розпакуємо все від початку до кінця. Подивимося. Воу, гарна капішонка. Тут це, в принципі, капішонка з блискавкою. Капішонка. Чоловіча LXL. Pull and Bear. Девід Кемп, чоловіча. Продовжуємо розбирати мішок. Підписуйтесь на наш TikTok, переходьте в Viber групу. Том Тейлор, чоловіча. Не сканк. Капішонка, ще прикольна капішонка. Чоловіча. Чоловічої багато. Хюмель. На блискавці. Така морська тематика. На блискавці капішонка. О, прикольна кола англійська. Капішонка. Ще. Розмір LXL. Капішонка вітровка. Розмір L. Жіноча. Капішонка вітровка. Капішонка. Гарний розмір. Так. Капішонка. Абадісі. Абадісі. DL. Ну, крутий модний Абадісі. Абадісі. Оригінальний Абадісі. Так. Чоловіча. Розмір L. Кембридж. XL. А також великий розмір. Така коровка прикольна. На блискавці. Також. Капішонка чоловіча. Така прикольна тунікою. Ще. На блискавці. Гарний великий розмір. Велюрова кофта. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.